Оцінка ефективності додаткової терапії в найгостріший період ішемічного інсульту. Я права?
Так, це моє.
Бо я щось уже схоже таке.
Тож було просто, а тепер оцінка ефективності.
А тепер було, а тепер да. А ви нам розкажіть про відмінності. Дуже вам дякую.
Так.
<laughs> Да, прошу.
Отже, добрий день ще раз. Зараз там презентацію виведуть. Так? Тобто ми проговоримо взагалі, яка додаткова медицина взагалі можлива, чи можлива вона. Почнемо взагалі спочатку з того, що кожен з наших лікарів вже знає те, що в нас вже є нормою в порядку багатьох років, те, як змінилася інсультна медицина, і чому взагалі окремо говорять про інсультну медицину, тому що та швидкість, з якою змінюється саме вона, з такою швидкістю не змінюється жодна інша медицина в світі, жодне інше захворювання так активно не починають лікувати, так швидко не лікують, як це відбувається з інсультом. Якщо ми подивимося на post-hoc аналізи вже давно відомих нам досліджень, це на NDS та ECASS 3, це говорить нам про те, що ми можемо робити 100% тромболітичну терапію в перші не 3 години, а 4,5 години. Результати досліджень, ми бачимо, вони є позитивні. NNT у нас порядка 3, тобто кожен третій пацієнт отримує позитивний ефект від того, що йому була проведена тромболітична терапія. Що далі ми можемо сказати? Що на сьогоднішній день питання віку також повністю було знято. Після того, як було проведено, знову ж таки, мета-аналіз всіх досліджень, особливо це ECASS 3, NINDS, Atlantis та EPIPHET і IST3, які дозволили подивитися, що відбувається з пацієнтами інших вікових категорій, ми побачили, що пацієнти віком більше, ніж 80 років, мають на forest plot і кращий результат за використанням тромболітичної терапії, на відміну від того, якби їм тромболітичну терапію не проводили. І це стосується найголовніше пацієнтів саме з важким інсультом. Якщо пацієнт має NIHSS більше, ніж 22, то саме для пацієнтів віком більше, ніж 80, тромболітична терапія показує свої найкращі результати. Звичайно, вона показує їх і для всіх інших вікових категорій, але саме тут ми маємо найкращий позитивний результат. Вже, можна сказати, давно, більше 5 років, було проведено дослідження стосовно розширення терапевтичного вікна і проведення тромболітичної терапії до 9 годин. На сьогоднішній день в деяких центрах України це вже стало рутиною. І якщо правильно трішечки почитати це дослідження і подивитися на результати ECASS 4 та EPIPHET, ми можемо сказати, що ми розширяємо терапевтичне вікно не до 9 годин, а до 11, оскільки початок інсульту вважається середина сна. Таким чином, ми бачимо, що якщо у нас розмір вогнища буде, тобто у нас буде mismatch між вогнищем та пенумброю більше, ніж 1,2, цей пацієнт може вважатися кандидатом для проведення тромболітичної терапії, виключно якщо в вашому центрі є можливості обчислення перфузії. Тобто ми говоримо, що в дослідженні говорилося в першу чергу про RAPID, але так само на деяких апаратах є вже встроєні можливості обчислення перфузії, яка дає нам можливість розширяти терапевтичне вікно до 11 годин, якщо подивитися на дизайн, або за результатами досліджень до 9 годин. Що стосується додаткової терапії, чи на цьому все, чи ми маємо робити якийсь коктейль з інших препаратів, чи вистачає нам тільки тромболітичної терапії, чи ми можемо все ж таки якимось ще додатковим чином допомогти пацієнту покращити свої результати. Можна говорити достатньо довго, але говорити треба завжди мовою досліджень для того, щоб ми розуміли, що в нас є якісь результати, і кожне наше призначення ми робимо тому, що ми базуємось на доказовій медицині. Проговоримо виключно про декілька з цих досліджень. Почнемо з дослідження ARISE. Це дослідження, яке було презентовано на цьогорічній конференції СОК. Що ми маємо? Ми маємо пацієнтів, яким проводилося два варіанти. Або додавався аргатробан до проведення тромболітичної терапії, або тромболітична терапія проводилася сама по собі. Дослідження було достатньо немаленьке, майже 700 пацієнтів ми мали молодий вік пацієнтів в цьому дослідженні. І по результатам, якщо ми подивимося про те, як давався препарат, то аргатробан давався майже половині з них, і половина пацієнтів отримувала тромболітичну терапію окремо, більш без додаткової терапії. Тобто ми можемо говорити, чи додавання якихось додаткових препаратів, які будуть посилювати коагуляцію, вони можуть бути ефективними чи не можуть. На 90-й день була оцінена шкала Ренкіна, яка показала відсутність кореляції, і проведення тромболітичної терапії без додавання додаткового антикоагулянту не має жодного ефективності. Тобто антикоагулянт нам як додаткова терапія в даному випадку не потрібно, і ми можемо говорити, що це не буде додатковою терапією, ми не розширюємо перелік того, що ми додаємо в наш медичний коктейль, який ми маємо лікувати пацієнта в перші години інсульту. Друге дослідження – це дослідження МОСТ, яке мало, в принципі, таку саму суть, це гострий період інсульту, додавання препаратів, це може бути знову аргатробан як варіант, де вже по схемі, яка дається, це 3 мг на кілограм в перші хвилини протягом 2 годин, або до 12 години ми додаємо ще знову ж таку саму дозу антикоагулянтів. Епіфібатид так само давався болюсно, це друга група пацієнтів, друга когорта, яка отримувала болюсно цей препарат перші від 0 до 2 годин і потім в розширеному вікні в перші 12 годин лікування такого пацієнта. Група болю, група плацебо – це група пацієнтів, які мали виключно тромболітичну терапію без додавання жодного іншого препарату. Що ми маємо по висновкам? Висновки ще повністю не сформовані, ми маємо тільки проміжні результати. І якщо ми подивимося на проміжні результати, то ми маємо вже дещо інше.
Нам говориться про те, що комбінація аргатробану або епіфібатиду з тромболітичною терапією може покращити реперфузію. Ми впливаємо більше на тромб, таким чином у нас є можливість покращити реперфузію. Комбінована терапія знижує ризики реоклюзії після тромболітичної терапії. З позитивного ще те, що у нас є, комбінована терапія може бути безпечною, але в нас збільшується ризик кровотечі. І четверте, використання додаткових антитромботичних препаратів у контрольованих умовах рекомендується для забезпечення безпеки пацієнтів. Це говориться про те, що пацієнти, які мають високу схильність до формування тромбів, можливо, мають отримувати ці препарати. Але знову ж таки, це дослідження, яке ще не має фінальної точки, це проміжні результати, і використовувати це в клінічній практиці на сьогоднішній день поки що ми не можемо, і ми чекаємо результатів, як і завжди, що буде з Ренкіном на 90-й день. Ще одне дослідження – це дослідження ActiSafe, яке проводило порівняння з додаванням глензазімаба в пацієнтам протягом перших годин в дозі 1000 мг перші 2 години порівняно з просто плацебо з лікуванням альтеплазою в стандартному терапевтичному вікні в перші 4,5 години. Глензазімаб – препарат, який достатньо мало відомий на ринку України, він тільки но з'являється. Основна його ідея – це інгібіція активування тромбоцитів, що знижує ризик тромбоутворення. На сьогоднішній день ми можемо знайти тільки дизайн цього дослідження. Перші результати вони були продемонстровані. І знову ж таки, чи можемо ми говорити про те, що цей препарат можна чи не можна додавати до основної терапії лікування? Давайте подивимося, що говорять перші наші висновки. Перші висновки кажуть про те, що цей препарат дійсно дуже значно покращує реперфузію та знижує ризик реоклюзії у використанні зі стандартною тромболітичною терапією. По-друге, цей препарат, хоча є безпечний, але знову ж таки він підвищує ризик кровотечі у таких пацієнтів, і він має додаткового моніторингу пацієнта. Ми маємо більш активно слідкувати за ним. Пацієнт має отримувати додатково, ще ми маємо призначати йому тести на коагуляцію крові для того, щоб розуміти, що з ним відбувається. Третє, дослідження підтверджує подальші регуляторні обговорення з FDA для підтвердження відповідності вимогам реєстрації. Тобто на сьогоднішній день цей препарат не довів свою ефективність, але не довів свою і неефективність. Тобто ми просто чекаємо продовження досліджень. Якщо це буде, то, можливо, замість деяких препаратів, які потребують наші пацієнти при стентуванні, ургентному введенні, можливо, цей препарат буде розглядатися на заміну, тому що є зараз деякі проблеми з інгібіторами GLP-2 рецепторів для того, щоб не формувалися тромби при постановці каротидних стентів. Яким чином відбувалося Рандомізація цих пацієнтів. Це стандартна тромболітична терапія. У нас тільки дослідження на NDS, ми не розширяємось, і ICAS 2, ми не розширяємось до 9 годин, але перші 4,5 додаткове введення. Яким чином буде відбуватися моніторинг таких пацієнтів? Він вже почався. Результати ми сподіваємось почути вже на ІСОЦі наступного року, який буде в Хельсінкі. Це оцінка за шкалою NIHSS до лікування через 24 години після такого лікування. По-друге, це комп'ютерна томографія або магнітно-резонансна томографія головного мозку протягом наступних 36 годин. Є трішечки різниця, ми звикли до 24 годин, але додавання цих препаратів, воно може розширити те, що в нас збільшується таким чином вікно, коли ми робимо КТ-контроль. Плюс ми не забуваємо, що весь світ зараз активно переходить і вся Європа перейшла на обов'язкове КТ плюс КТ-ангіо. І чому трішечки відтермінували повторення КТ? Тому що у нас може бути contrast standing, тобто ми можемо не відрізнити контраст від того і кровотечі, яка є перші 24 години, а через 36 годин імовірність відрізняти вже набагато більше. І найголовніше – це оцінка за шкалою, модифікованою шкалою Ренкіна на 90-й день. Я думаю, що ви всі вчора чули, що пройшло громадське обговорення стандарту з ішемічного інсульту. В нашому стандарті кожному пацієнту так само потрібно буде оцінювати Ренкін на 90-й день. Яким чином це буде відбуватися, думаю, що також під час конференції вже було проговорено, і кожна лікарня може вийти з цієї ситуації по-своєму. Ще одне дослідження, про яке хочеться поговорити, це дослідження, яке вже було завершене. Це те дослідження, яке вже має свої результати. І цікавість того дослідження, що вона порівнювала базу даних зі свого дослідження з одним з найбільших або найбільшим регістром по тромболітичній терапії пацієнтів, це з регістром SITS. Реєстр SITS ведеться з 90-х років, коли почалася тромболітична терапія при інсульті, і це є найбільший реєстр пацієнтів. Коли ми говоримо про клінічно значущу геморагічну трансформацію, яка зустрічається не більше, ніж в 2% випадків, ми базуємось на реєстрі SITS, на тих даних, які йдуть звідти. А що ми маємо в PROTECT 2? PROTECT 2 – це дослідження, якому під час проведення тромболітичної терапії додавалися додаткові препарати, і це був препарат Едаравон. Ми маємо плюс-мінус однакову вибірку пацієнтів за NIHSS від 0 до 3 годин і таку саму однакову вибірку пацієнтів в проміжному часу між 3 та 4,5 годинами. Тобто в цьому дослідженні була повністю збережена та ж сама вибірка пацієнтів в такій самій відповідності, в такому самому відсотковому стані, яка і була в реєстрі SITS на той момент, коли було проведено це дослідження.
Що ми маємо по результатам? Едаравон плюс тромболітична терапія: на 39% пацієнти мали краще сприятливий прогноз на відміну від пацієнтів з реєстру SITS. Тобто порівнювалось те, що ми маємо тут, з реєстром світовим, який вже йде. По-друге, едаравон без тромболітичної терапії пацієнти мали сприятливий результат від 0 до 1 балу в 50% випадків. Далі, і найголовніший момент – це частота симптомних ICH. Симптоматичні крововиливи – це те, про що вже сьогодні говорив Сергій Петрович, але знову ж таки ми маємо покращений результат у пацієнтів, які приймали едаравон плюс тромболітичну терапію, порівняно з пацієнтами, які були просто на тромболітичній терапії, і говоримо про те, що кількість симптоматичних кровотеч була нижча. Кращі результати за NIHSS та відсоток летальних випадків був набагато менше. Якщо ми подивимося конкретно, за яким показником ми говоримо про геморагічні крововиливи, тому що є в нас деякі варіанти, як ми можемо поставити ВМК на тлі проведення тромболітичної терапії, але зараз на сьогоднішній день весь світ користується протоколом і класифікацією ECASS 2, яка була зроблена достатньо давно, всі її чудово знаєте, і ми маємо достатньо позитивні результати в майже половину краще у пацієнтів, які отримали тромболітичну терапію. Звичайно, що чим пізніше ми проводимо тромболітичну терапію, тим імовірність негативних винятків буде більше. Саме тому у часовому проміжку від 3 до 4,5 годин ми маємо трішечки більше пацієнтів з ВМК, але не така кількість, як у пацієнтів, які були внесені в реєстр SITS. Реєстр SITS він не закритий, він досі продовжується, тому ми маємо сказати про те, що дійсно PROTECT 4,5 він не просто так отримав свою назву, оскільки найголовніше те, чого боїться кожен лікар, який проводить тромболітичну терапію, особливо наприкінці стандартного терапевтичного вікна, якщо в нього немає доступу до розширеної тромболітичної терапії, це на наступному КТ отримати крововилив. На сьогоднішній день поки що це єдиний препарат, який має доказову базу з дослідженням, який доводить ефективність саме в зниженні кількості відсотковості симптоматичного крововиливу на наступному КТ. Давайте ще раз подивимося на класифікацію ECASS 2. Для нас цікаво це тільки PH2. От саме ці пацієнти нас цікавлять найбільше. Ми всі чудово розуміємо, що оці крововиливи, вони нас будуть цікавити набагато менше, ніж PH2. Але знову ж таки, якщо б ми подивилися на повний аналіз, то ми бачимо, що в PROTECT 4,5 кількість пацієнтів, які отримували ускладнення, їх було ще менше, і вони навіть отримували PH1 в меншій кількості випадків, ніж ми будемо порівнювати з реєстром SITS.
Ми говорили про тромболітичну терапію та додаткову терапію до нього. Якщо коротко підрозумувати, на сьогоднішній день існує один препарат, який доводить свою ефективність для зниження ризику кровотеч. Препарати, які на сьогоднішній день могли б покращити проведення тромболітичної терапії для отримання позитивних результатів протягом 4,5 годин, введенням в першу добу, кожен з них не довів своєї то 100% ефективності, і нам потрібні додаткові дослідження. Тобто ми можемо сказати, що наш оцей коктейль з медичних препаратів може складатися виключно з двох. Це тромболітична терапія плюс едаравон. Інші препарати мають потенційну якість для пацієнтів, але додатково, чи будуть вони її мати, чи не будуть вони її мати, нам потрібен час і нові дослідження, які б довели цю ефективність. А тепер давайте проговоримо стосовно ефективності додаткових препаратів пацієнтів без проведення реваскуляризації. Ми всі чудово знаємо, що не може 100% пацієнтів, які приїжджають до нас, отримати тромболітичну терапію або і може бути проведена механічна тромбектомія. У нас є протипокази, у нас є часові межі, в яких ми були б обмежені. Тому питання, що ми робимо з пацієнтами тоді, коли вони приїздять до нас після того, як у пацієнтів пройшло 4,5 години, у нас немає доступу до КТ-перфузії, або у нас є протипоказ для проведення тромболітичної терапії. На сьогоднішній день аспірин 300 – відповідь, яку знає кожен лікар, але чи маємо ми давати щось додатково пацієнтам, чи ні, це те велике поле, на якому на сьогоднішній день є достатньо маленька кількість досліджень. Якщо ми подивимося кількість досліджень, яка була зроблена в Європі стосовно того, що ми можемо робити протягом першої доби для пацієнтів без тромболітичної терапії, то ті всі дослідження, які ми маємо, вони мають негативний результат або мають нейтральний результат. Якщо ми подивимося в країни Азії і ті дослідження, які проводили вони, ми можемо знайти дослідження Отомо, і це дослідження достатньо таки вже старе, це дослідження 2003 року, але воно не втратило своєї ефективності. І якщо ми говоримо про додаткову терапію, то є додаткова терапія, яка використовується для пацієнтів вже протягом майже 20 років, навіть більше ніж 20 років, в Азії. Чи буде воно використовуватися в Європі? Ми знаємо, що зараз Європейський Союз змінюється, регуляторні правила змінюються, і, наприклад, тенектеплаза виходить на ринок Європейського Союзу і планує також в 27-му році з'явитися і в Україні, можливо, раніше, якщо нам вдасться. Суть в тому, що чи можемо ми використовувати це в Україні? Так, можемо, оскільки у нас є Нормативна база, у нас є накази Міністерства охорони здоров'я України, які дозволяють використовувати цей препарат. Тож, що таке дослідження ОТОМО? Це багатоцентрове рандомізоване плацебо-контрольоване подвійне сліпе дослідження з оцінкою постінсультних неврологічних наслідків не тільки через 90 днів, але й протягом всього наступного року. Мало яких досліджень на сьогоднішній день оцінює пацієнта протягом року. В нас була достатньо невеличка з одного боку, але з іншого боку і велика група пацієнтів. Це основна група 125 пацієнтів, які отримували едаравон плюс базисну терапію, і 125 пацієнтів, які отримували просто базисну терапію. Що ми маємо в результатах? Результати дослідження, які ще були опубліковані більше ніж 20 років тому, показують нам, що кожен третій пацієнт отримує відсутність постінсультних наслідків через 3 місяці після події та за модифікованою шкалою Ренкіна. Ми не можемо сказати, що це панацея для кожного пацієнта. Ми всі чудово розуміємо, що якщо пацієнт потребує тромболітичної терапії, то тромболітична терапія стає на першому місці, і в тому випадку ми маємо бути впевнені, що ми протектуємо рівень виникнення кровотеч можливий, а саме PH2, який нас цікавить, але в порівнянні з того, що отримав би пацієнт без тромболітичної терапії та просто базисної терапії, плюс або базисна терапія плюс едаравон, ми маємо різницю між базовою базисною терапією та базисною терапією та едаравоном, різницю майже в 30%, навіть більше. Тобто додавання до базисної терапії в перші 24 години препарату дає можливість нам отримати кращий результат на 90-й день. А якщо ми подивимося в призначенні перших 72 годин, оскільки поки що в Україні ще дійсно є проблема з довозом пацієнта протягом першої доби, це не тільки проблема екстреної медичної медицини, але й обізнаності населення і так далі, ми маємо, знову ж таки, перевагу едаравона плюс базисної терапії над просто плацебо та базисної терапії. Під плацебо мається на увазі додавання просто аспірина 300. В групі едаравон плюс базова терапія це аспірин 300 плюс додавання едаравону протягом перших 72 годин. Саме за рахунок цього ми маємо більш позитивний результат і ми маємо покращений функціональний вихід пацієнта на 50-й день. А якщо ще раз подивитися на його результати, то дослідження тому говорять нам про те, що едаравон покращив лікування у 7 з 10 пацієнтів, знизив бал за шкалою Ренкіна, підвищив відсоток пацієнтів, які мають Ренкін 0,1, покращення функціонального стану цих пацієнтів і найголовніше, що цей препарат був безпечний для застосування. Наше основне завдання, так, це лікувати пацієнта, але зберегти безпеку для такого пацієнта. Тому, якщо ми говоримо стосовно додаткової терапії, такої, яка вона може бути, чи може вона бути на сьогоднішній день, то відповідь буде все ж таки так, ми можемо її додавати, але це має бути вивірене рішення для кожного пацієнта. Якщо ми будемо Розбирати кожен з препаратів, які на сьогоднішній день досліджуються, то ми бачимо, що кожного року кількість препаратів, які досліджуються в гострий період інсульту як додаткова терапія до тромболітичної терапії, така кількість препаратів збільшується, які проходять дослідження, але ті препарати, які вже мають доказову базу як для пацієнтів з тромболітичною терапією, як для пацієнтів з механічною тромбектомією і для пацієнтів, які отримують виключно базисну терапію, кількість препаратів, яка довела свою ефективність, набагато менша, і той препарат, який має 100% доказову базу для кожної з трьох груп таких пацієнтів, це виключно препарат Едаравон, який на сьогоднішній день має таку перевагу. Тому я трішечки швидше, але я думаю, що нічого страшного. Дякую вам за увагу.